П'ять брудних фактів про особисте життя Клеопатри, які часто залишаються в тіні її політичної спадщини. Роман з Юлієм Цезарем як політичний інструмент. Клеопатра була відома своєю здатністю використовувати свої стосунки з чоловіками для зміцнення своєї влади. Її роман з Юлієм Цезарем не був лише справою серця, це була стратегія, яка дозволила їй зміцнити своє становище на троні Єгипту. Вони мали сина, Цезаріона, якого Клеопатра представляла як сина Цезаря, хоча це було спірним питанням. Цей союз допоміг їй здобути підтримку Риму, хоча він був суто політичним. Вбивства братів та сестри. Клеопатра не вагалася вдаватися до вбивств, щоб утримати владу. Вона вбила свого брата Птолемея тринадцятого, з яким спочатку правила і який був її конкурентом за трон. Існує припущення, що брат загинув в результаті таємного вбивства, його викинули у воду. Також вона була причетна до страти своєї сестри Арсіної чотири, яку спочатку вигнали з Єгипту, а потім стратили. Використання чар та магії. Існує багато легенд і чуток про те, що Клеопатра була сильно пов'язана з магією і чаклунством. Деякі джерела стверджують, що вона використовувала різні зілля та магічні ритуали, щоб зачарувати чоловіків, зокрема Юлія Цезаря та Марка Антонія. Вона активно використовувала релігійні та магічні традиції Єгипту, щоб підтримати свій імідж і політичну кар'єру. Присвоєння багатства Єгипту для власних цілей. Клеопатра була на вершині влади завдяки багатству Єгипту, зокрема його зерновому господарству. Вона використовувала ресурси країни не лише для благополуччя народу, але й для підтримки власних амбіцій. Величезні кошти, які вона отримувала, йшли на війни та політичні інтриги, зокрема для утримання своїх союзів з Римом. Втрата контролю через стосунки з Марком Антонієм. Роман з Марком Антонієм, хоч і був глибоким і пристрасним, зрештою призвів до падіння Клеопатри. Її союз з ним став величезною політичною помилкою, адже він привів до конфлікту з Октавіаном, майбутнім імператором Августом, що завершилося поразкою в битві при Акції. Ця катастрофа призвела до її загибелі та кінця незалежності Єгипту, що був поглинутий Римом. Ці факти підкреслюють складну і суперечливу природу життя Клеопатри, яка поєднувала дипломатичну майстерність із безжальними політичними рішеннями.